Джерело і дощ. У третьому кроці зазвичай найбільше неясності і полеміки викликають останні слова. Білл пояснює, що в цьому кроці ми доручаємо нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його. Це доповнення, як ми розуміли Його, буває джерелом довгих дискусій і непорозумінь. Дехто стверджує, що якщо так, то це не мусить бути реальний Бог, який об'явився на сторінках Біблії. Це не мусить бути Бог Ісуса Христа. <clears throat> То може бути якась справді найбільша сила, сила більша за силу з другого кроку, але це може бути, наприклад, і якась група людей, чи якийсь винятковий надзвичайний друг, чи навіть якийсь предмет, спонука, якесь захоплення чи ідеал. <clears throat> Позаяк Білл написав, що ми доручаємо нашу волю і наше життя під опіку Бога, як ми розуміли Його, то, може, справді ним не мусить бути правдивий Бог. Подібні пропозиції чи інтерпретації зрозумілі тому, хто входить у третій крок. Чому? Тому що люди, які перестали бути господарями свого життя внаслідок серйозної кризи і які перебувають лише на початковій стадії свого розвитку, як правило, мають дуже незріле чи навіть спотворене розуміння Бога, або взагалі в нього не вірять, наприклад, внаслідок образ, пережитих в дитинстві, чи розчарування в людях і в самому собі. Людина, яка носить в собі, іноді вже з дитинства, досвід якогось великого страждання, яка має порушені відносини зі самим собою, з рідними, з іншими людьми, закономірно має також деформовані відносини з Богом. Внаслідок цього вона або не вірить у Бога, або боїться Бога і думає, що якщо він існує, то все про неї знає. <clears throat> А якщо все про неї знає, то гордує нею і точно її не любить. Деякі люди на початковому етапі виходу з кризи переконані, що то Бог послав їм усі ці страждання і трагедії, які стали їхньою участю. Такі люди виголошують перед Богом усі свої жалі і претензії. Боже, якщо ти справді існуєш, то де ти був, коли я помилявся, чи коли хтось інший мене кривдив? Ти повинен бути моїм захисником, а тебе не було тоді, коли я найбільше тебе потребував.
Подібні дилеми чудово розумів Білл, вони були знані йому з власного досвіду. Для нього очевидним було те, що на третьому кроці ми ще нічого зріло не розуміємо, ані себе, ані своєї людяності, ані світу навколо нас, ані тим більше Бога. Зазвичай повинно минути декілька добрих років, щоб затихнули болісні емоції, щоб впорядкувати відносини, щоб повернути душевний спокій, щоб зріло почати розуміти Бога і Його любов до людини. Навіть на 11-му і 12-му кроці нам буде ще далеко до повноти зрілості у способі розуміння Бога, бо ми далі залишатимемося недосконалими людьми. Недосконалими також у своєму мисленні і в пізнанні реальності. Тож зрозуміло те, що й Бога ми розуміємо незріло на тому етапі життя і розвитку, про який говорить третій крок. Натомість немає сумніву, що в третьому кроці йдеться про правдивого Бога, як би ми незріло чи неправдиво його розуміли на цьому етапі життя. Важливо, щоб для нас було очевидним, що в третьому кроці йдеться про Бога і ні про кого іншого. Тут йдеться про Бога, існування якого для нас безмежно важливе, бо тільки Бог може нас завжди розуміти, мудро любити і допомогти нам в будь-якій ситуації. <clears throat> Можливо, хтось згадає, що то я, як священник, висловлюю тут моє суб'єктивне бажання, щоб у третьому кроці йшлося про правдивого Бога. Одна жінка сказала мені, мабуть, навіть іронічно, бо важко це інакше зрозуміти. Для неї Богом є дощ, бо перед дощем у неї дуже болить голова, а коли дощ починає падати, підвищується тиск, і вона починає добре почуватися. Можна і так інтерпретувати собі третій крок, але залишається питанням, чи є сенс віддавати під опіку дощу свою волю і своє життя. Білл і Ельбі. Фрагмент Великої книги анонімних алкоголіків. Будь-які сумніви щодо того, чи в третьому кроці йдеться про правдивого Бога, особисто розвінчує творець програми 12 кроків Білл. У листопаді 1934 року його вперше після довгої перерви відвідав шкільний приятель, який, як і він, був алкоголіком на пізній стадії захворювання.
Однак на цей раз той чоловік був абсолютно тверезим і виглядав цілком переміненим. Його переповнювала радість і внутрішній мир. Білл зізнається, що його шокувала така переміна. Сам він тоді перебував на дні. Багато разів і без жодного результату він намагався перестати пити. Однак марними здавалися його зусилля та чергові перебування в реабілітаційному відділі лікарні. І на той листопадовий вечір він приготував собі неабияку кількість алкоголю, ризикуючи опинитися в черговому запої. Погляньмо, як цю несподівану зустріч зі шкільним приятелем згадує Білл. Він стояв у прочинених дверях, свіжий і осяяний, в його очах було щось надзвичайне. Він змінився до невпізнання. Що трапилося? Я підсунув йому чарку, він відмовився. Розчарований, але зацікавлений, я задумався, що на нього найшло. Він не був собою. Що відбувається? Запитав я відверто. Він просто глянув на мене і сказав, посміхаючись, я знайшов віру. Я остовпів. Отже так, минулого літа ще алкоголік-безумець, а тепер, за моїми підозріннями, знову з'їхав з глузду на ґрунті релігії. Нехай собі поговорить, до того ж мій джин витримає довше, ніж його проповідь. Але він не проповідував, а предметно розказав мені про те, як двом людям у суді вдалося переконати суддю призупинити вирок. Вони говорили про якусь просту релігійну ідею і практичну програму дій. Це відбувалося 2 місяцями раніше. Результат був очевидний. Він прийшов, щоб поділитися зі мною досвідом, якщо для мене це важливо. Мене це здивувало, шокувало, але й зацікавило. То була моя остання соломинка. Я завжди вірив у силу вищу від мене і часто розважав над подібними справами. Я не був атеїстом. Насправді атеїстів існує небагато, бо це означає сліпу віру в дивне твердження, що Всесвіт постав з нічого і безцільно прямує в нікуди. До цього моменту я й дійшов у своїх роздумах над світовим порядком. Саме в цьому місті я розстався з пасторами і відомими людьми релігійними системами.
Коли вони говорили мені про уособленого Бога, який є любов'ю, надлюдською силою, визначенням напрямку життя, я сердився і відкидав цю теорію. Натомість я визнавав, що Христос був великою людиною, якого не дуже докладно наслідують ті, які його визнають. Його моральну науку я вважав найдосконалішою. Я сам прийняв ту частину, яка здавалася мені зручною і не надто важкою, та відкинув решту. Та ось мій приятель, який сидів переді мною, прямо заявив, що Бог зробив для нього те, чого сам він зробити не міг. Його людська сила підвела. Лікарі ствердили, що його хвороба невиліковна. Суспільство хотіло ізолювати його. Як і я, він визнав свою цілковиту поразку. Тоді він був вирваний з рук смерті. Несподівано підвівшись з багнюки, він піднявся на такий рівень життя, якого ніколи не знав. Чи джерело цієї сили було в ньому самому? Звичайно, ні. У ньому не було більше сили, ніж в ту хвилину в мене, а її рівень тепер сягнув нуля. Мене це переконало. Скидалося на те, що віруючі люди, однак, мали рацію. Щось керувало людським серцем, та щось здійснило неможливі речі. Мої погляди на чуда радикально змінилися. Цієї миті навпроти мене сиділо живе чудо. Ця людина повідомила мені нечувані речі. Я помітив, що з моїм приятелем відбулося щось більше, ніж тільки внутрішнє зцілення. Він знайшов безпечну точку опори і пустив коріння в нову глибину. <clears throat> Попри те, що в мене був переконливий доказ в особі приятеля, я не позбувся колишніх упереджень. Саме слово «Бог» надалі викликало в мене якусь нехіть, а ідею уособленого Бога було ще важче прийняти. Я не міг із цим погодитися. Я міг прийняти такі концепції, як творчий розум, універсальний розум чи дух природи, але відкидав думку про царя Всесвіту, якою б люблячою не була його влада. Мій приятель виступив з істинною революційною тоді для мене ідеєю. Він сказав: чому ти не приймеш власну концепцію Бога?
Це мене вразило. Раптом розтанули крижані гори інтелекту, в тіні яких я жив і мріяв стільки років. Я зненацька опинився в сонячному сяйві, адже то було питання винятково мого бажання, щоб повірити в силу понад мої сили. На тому етапі мені нічого більше не було потрібно, щоб здійснити початок. Я усвідомив, що переміна на краще може початися тієї ж хвилини. На фундаменті найщирішого бажання я міг би почати будувати такий стан духу, який зауважив би у мого приятеля. Чи я зможу це зробити? А вже ж! <clears throat> Таким чином я переконався, що Богові не байдужі наші людські справи, якщо тільки ми, люди, дуже цього прагнемо. Нарешті я переглянув, почув, повірив. Пелена гордині й упереджень спала з моїх очей. Я побачив новий світ. У лікарні постало моє остаточне розлучення з алкоголем. Лікування було, мабуть, вчасне, бо мене переслідувала біла гарячка. Під час мого перебування в лікарні я покірно поклався на Бога, так, як його тоді розумів, щоб він робив зі мною, що захоче. Я беззастережно віддався його опіці і його вказівкам. Вперше я визнав, що сам я ніщо і без нього пропаду. Я безжалісно боровся зі своїми провинами і захотів, щоб мій новий давній приятель викорчував їх і знищив до однієї. Відтоді я не взяв до рота алкоголю. До більшості людей Бог приходить поступово. Його вплив на мене був несподіваний і глибокий. У ту мить я був настільки стурбований, що покликав мого приятеля-лікаря, щоб переконатися, що я при своєму розумі. Врешті, похитавши головою, він мовив: «З тобою трапилося щось незрозуміле, але краще дотримуйся цього. Що б це не було, воно краще за твоє попереднє життя». Тепер цей добрий лікар зустрічає чимало людей з подібними переживаннями і знає, що вони реальні. Під час мого перебування в лікарні мене осяяла думка, що тисячі безіменних алкоголіків з вдячністю прийняли б те, що й мені було дароване. Можливо, я міг би допомогти декому з них. Вони, своєю чергою, могли б допомогти іншим.
Невдовзі ми почали нав'язувати дружні відносини і швидко сформувалася нова спільнота. Чудово було почуватися її частиною. У нас була радість життя, навіть у клопотах і труднощах. Я був свідком того, як сотні сімей робили перші кроки на цьому новому шляху, який справді кудись веде. У світлі вищезгаданих переживань і пояснень Біла, запис про Бога, як ми розуміли Його, не означає, що тут можна розуміти Бога так, що Він перестає бути Богом. Тут ідеться про справжнього, особистісного, люблячого Бога. У протилежному випадку програма 12 кроків вела б до заміни однієї залежності іншою. Якби під Богом у цій програмі не розуміли правдивого Бога, то реалізація 11-го кроку вела б до того, що замість алкогольної залежності чи якоїсь іншої слабкості з'явилася б залежність від чогось чи когось, чию волю ми хотіли пізнати і виконувати таким чином, як виконується воля Бога. Програма 12 кроків веде до зустрічі з Богом правдивим, хоч як незріло ми його розуміємо. Проте в третьому кроці ми вже знаємо про нього принаймні те, що він наш приятель, якому можемо довірятися. Це той, хто завжди діятиме на нашу користь. Друга традиція програми каже, що це люблячий Бог. Ця традиція підкреслює, що найбільшим авторитетом у групах підтримки є не люди, не керівники, бо таких взагалі немає, а саме люблячий Бог, як би він не відображався у свідомості певної групи. Тут ми знову стикаємося з реальністю, адже кожна людина і кожна група людей дещо інакше, а іноді навіть цілком інакше розуміє і відображає люблячого Бога. Тому умовою здійснення третього кроку є відкриття, що існує правдивий Бог, від якого я був далеко, бо був далеко від самого себе і від людей, а не тільки від Бога. Цього Бога я й надалі розумію дуже недосконало, а часом, може, навіть помилково, але вже знаю, що це люблячий Бог, і що варто довірити йому свою волю і віддати під його опіку моє життя. Відтоді найбільшим авторитетом для мене буду не я сам чи інші люди, а Бог, незалежно від того, як я його тут і тепер розумію.
Під час одного симпозіуму якийсь чоловік підійшов до мене і сказав: «Я алкоголік, що тверезіє, і маю такого спонсора, який веде мене до розвитку. Але недавно він сказав мені таке, що мене дуже збентежило. А саме ствердив, що я повинен цілковито довіритися йому і віддатися під його провід. У цій ситуації я заявив моєму спонсору, що його очікування суперечать третьому кроку. Жодній людині я не можу так довіритися, як Богові, і тільки Богові можу цілковито доручити свою волю і своє життя. Саме в цьому полягає перехід від другого кроку до третього. Відтепер я віддаю свою волю і своє життя під опіку когось більшого за всіх людей на цій землі.